Зараз Господь тебе підійме, укріпить, надихне, посилить твою надію. І якщо ти впав, якщо зараз прірва перед твоїми ногами, якщо тобі важко, якщо всі обставини твого життя тиснуть на тебе, Бог не забув про тебе, Бог сильно любить тебе. І я вірю, що просто зараз Духом Святим Він підійме тебе і переведе на новий рівень відносини з Ним. З книги Псалмів декілька віршів, це 144-й псалом, 144-й псалом з 14-го вірша. Господь підпирає всіх падаючих, усіх зігнутих Він випростовує. Я був колись одним з них. Я не то, що був падаючий, я був падший. Падший. І я не знав, як піднятися, я не знав, як вибратись, я не знав, як змінити своє життя. Але Він прийшов в моє життя. Ісус Христос Господь випрямив мене, дав нове здоров'я, нове тіло, нову душу, оживив мій дух, підняв мене і благословив всіма своїми благословіннями. Послухай, Бог не забув за тебе там, де ти є, в себе в квартирі, десь на вулиці, в будинку, неважливо, де ти є, можливо, на лінії фронту, на лінії вогню, в війську. Господь піднімає тебе в ім'я Ісуса Христа. Духом Своїм Святим Він надихає тебе. Просто зараз приймай від Нього нову надію, приймай від Нього натхнення, здоров'я. Новий шлях Бог приготовив для тебе. Ісус сказав: я є істина, дорога та життя. Мною зайдете, мною вийдете і там пажить знайдете. Господь підпирає всіх падаючих, усіх зігнутих Він випростовує. Очі всіх уповають на тебе, і ти їм поживу даєш своєчасно. Пожива приходить в твоє життя, в твою сім'ю, до твоїх дітей. Пожива від Господа приходить, фінансові відповіді, матеріальні відповіді. Будь-яка пожива, яка потрібна твому тілу, твоїй душі, твоєму дусі, приходить своєчасно від Господа. Просто зараз, в ім'я Ісуса. Приймай поживу від Нього, приймай відповіді від Нього.
Він руку свою відкриває, і все, що живе, Він зичливо годує. Рука Божа відкрита для нас, улюблені. Для тебе і для мене, для твоєї сім'ї і для моєї сім'ї, для всієї України, для всього світу. Для наших воїнів рука Божа відкрита. Тільки попроси, звернись до Бога. Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх вчинках. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповнює, і благання їх чує та їм помагає. Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить. І сьогодні твій вибір, чи ти з Богом, чи ти без Бога. Чи ти з Богом, чи ти безбожник. Я обрав свій шлях у 2004 році в листопаді, і жодного дня в своєму житті я не пожалкував, що я йду за Христом, що Ісус живе в мені, що в мене є Бог, ім'я якого вище всіх імен, Цар царів, хто сидить на престолі, Ісус Христос Господь. І Він сьогодні близький до тебе, близький до того, хто взиває. Звернись до Нього всім своїм серцем. Відкрий бажання свого серця, і бажання тих, хто боїться Його, Він сповнює. Алілуя! Давайте разом звернемося до Нього, як нація, як українці, як люди, які просто почули це відео сьогодні, як той, хто впав, хто зараз в падінні, хто не знає, як встати, хто зігнувся під тягарами проблем, хвороб, хто знедолений. В ім'я Ісуса. Написано, якщо двоє погодяться на землі просити чого-небудь в Отця Небесного в ім'я Ісуса, то Він дасть їм. Давай погодимося про твою ситуацію. Давай погодимося про Україну. Давай погодимося про твою сім'ю. Давай погодимося просити в ім'я Ісуса. В наймогутніше ім'я на цій землі. В ім'я Господа Ісуса Христа. Отець Небесний, ми зараз приходимо до Тебе. І Ти знаєш потребу кожного, хто дивиться це відео. Ти знаєш кожного, хто дивиться це відео в екрані смартфона чи комп'ютера, хто сидить вдома чи на вулиці, чи на фронті. Ти знаєш їхні потреби, ти знаєш їхні тягарі, ти знаєш їхні безвиході, ти знаєш ситуацію в сім'ях, ти знаєш, що потребують їхні діти.
І ти знаєш бажання їхніх сердець. Я зараз згоджуюсь просити про того, хто в падінні, хто зігнувся. І я погоджуюся з Божим Словом, Отець. Ти сказав, що ти піднімаєш кожного. Господь піднімає тебе в ім'я Ісуса. Господь випростовує тебе в ім'я Ісуса. Господь став гріхом за тебе, щоб ти був праведністю в Ісусі Христі. Господь став хворобою за тебе, щоб ти був здоровий просто зараз. Господь обіднів заради тебе, щоб ти зараз прийняв багатство і славу Його. В ім'я Ісуса Христа. Дорогоцінний Святий Дух, торкнись зараз кожного, хто зараз дивиться це відео і буде дивитись це відео. В ім'я Ісуса. Сповни їхні потреби по багатству в славі Христом Ісусом. Надприродньо зціляй зараз їхні недуги в ім'я Ісуса. Випростовуй їх. Даруй їм надію в ім'я Ісуса Христа. Дякую, що ти знімаєш зараз тягарі. Дякую, що зараз ти зціляєш. Алілуя, тому що ти всемогутній і всюдисущий. І ти зараз поруч з ними в ім'я Ісуса. І ми ті, хто згодились просити тебе про всяку справу в ім'я Ісуса. І нехай твоя благодать просто зараз торкнеться. Приймай. Кажи, я приймаю благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і спілкування Святого Духа. Це моє в ім'я Ісуса. Які ж чудні обітниці. Господь близький до тебе. Волю твою Він сповнює, і благання твоє Він чує і помагає. Ми приймаємо від тебе допомогу. Ми приймаємо від тебе вихід. Ми приймаємо до тебе фінансовий устрій. Ми приймаємо від тебе здоров'я. Ми приймаємо від тебе, Отець. І в доказ цієї любові ти віддав свого сина на Голгофський хрест за тебе і за мене, щоб ми сьогодні насолоджувались, мали все, мали мир з Богом, мир з людьми і панували на цій землі. Проголошуємо мир Божий на всю Україну, звільнення територій, проголошуємо силу Божу на Збройних силах України, проголошуємо, що ворог і окупант тікає з нашої землі в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Якщо ворог прийшов однією дорогою гордо і пихато, Бог дасть нам перемогти ворогів наших і побежуть сімома дорогами. Улюблені, не падайте духом. Зверніться до нього, говоріть до Бога. Бог живий, Він хоче сповнювати твої потреби, Він хоче випростовувати тебе, всі ситуації твого життя. І милість Його сьогодні з нами. Так благість і милість нехай супроводжують тебе у всі дні твого життя. Як молився Давид в 22-му псалмі, так благість і милість нехай супроводжують нас у всі дні життя нашого.
Будьте благословені. І засвідчіть, напишіть в коментарях, що Бог відповів, Бог підняв, Бог випростав, Бог дав надію, Бог зцілив вас, тому що Бог живий, і Він зараз це робить. Просто зараз в тебе розширюється твій крок під ногами. Просто зараз приходить Божа віра в твоє життя. Здоров'я оновилося. Твоя юність, омоложення, як в орла приходить в ім'я Ісуса. Ми почуваємося краще і краще. Бог прикладає нашим дітям більше і більше. В ім'я Ісуса Христа. Засвідчіть і напишіть в коментарях. І поділіться цим відео тим, хто нуждається сьогодні в Бозі і в Його відповідях. В ім'я Ісуса. Будьте благословені. Амінь.